Верховною Радою продовжений термін загальної мобілізації до третього лютого двадцять шостого року, а це значить, що пора готуватися до продовження наших відстрочок, отриманих особливо чоловіками вперше. Тож, на що треба зробити акцент? Ну, по-перше, не забуваємо про практику вашого Т Ц К, в який спосіб вони розглядають заяви на відстрочку. Якщо допускається і цінним листом, робимо так. Якщо розуміємо, що тільки особисто, нам треба тільки особисто подавати цю заяву, правда, на продовження відстрочки, і до типового пакету документів, які ви подавали і минулого разу, вам обов'язково треба залучити або довідку про отриману відстрочку, або роздрукувати свій ЄВОД, до прикладу, якщо там ця інформація містилася, але ви не мали змоги забрати довідку. Знову ж таки, мати докази подання такої заяви, чекати, коли це підтягнеться, коли вам в резерві плюс висвітлиться відстрочка, або, знову ж таки, вам в подальшому видадуть довідку на руки. Єдине, що хочу також заакцентувати, є до сих пір чоловіки, які отак от рандомно надсилають цінними листами свої заяви на відстрочку, і нічим це не закінчується. Доведіть це нарешті до пуття. Тобто, якщо там принципова позиція Т Ц К зайти особисто, ви або це робите, або ви судитесь уже по бездіяльності, але почніть хоча б щось робити.